Микола розповідає дружині, що йому вдалося вдало за півціни купити пару коліс для автомобіля. Чому ти радієш? В тебе ж немає машини, зауважила дружина. Слухай, розлютився Микола, адже я не коментую, коли ти купуєш лівчик. Журналісти беруть інтерв'ю у 120-річного довгожителя. Скажіть, як вам вдалося дожити до такого похилого віку? Головне в житті поміркованість. Я ніколи не пив, не дозволяв собі жодних надмірностей, дотримувався режиму, не нервував. У цей час з вулиці лунає дикий крик та гуркіт. Ой, що це там таке? А, це мій дідусь повернувся. Вчора весь день пив, усю ніч дідько знає, з ким тягався. Ось зараз прийшов і буянить. Прогулюється вулицею молодий парубок. Бачить, стоїть бабуся і плаче. Бабуся, чому ви плачете? Хто вас образив? Та ось, синку, гаманець вкрали з грошима. І багато грошей було? Багато, синку, 100 гривень. Ось вам, бабусю, 100 гривень, не плачте. Синку, а може ти і гаманець повернеш? Суддя каже підсудному. Отже, вас звинувачують у шарлатанстві. Ви продавали своїм клієнтам еліксир молодості. Ви вже притягувались до відповідальності? Так, у 1650-му, у 1730-му та 1890-х роках. Сидять мужики у лазні. Тут різко відчиняються двері і заходить гола дівчина. Чоловіки закричали, почали дівчину віниками бити, намагаючись вигнати за двері. Дівчино, ви помилилися, це чоловіча лазня, вам у жіночу потрібно. Що мені в жіночій робити? Каже дівчина. Я що, лесбіянка?